Доброго вечора, дорогі підписники та гості нашого каналу. Слава Україні! Ви знаходитесь на YouTube-каналі Сергія Шелудька. Ми звертаємось за підтримкою. Ми відкриваємо збір на 143-ю бригаду на авто, де також служить наш земляк Ігор Плетінь. Я вирішила підтримати цей збір піснею, та кому сподобається, можете поставити лайк та написати коментар. Хто має змогу підтримати збір фінансово, реквізити можете знайти під відео.
Мамо, мамо, заспівай, колискову погойдай, розкажи мені, будь ласка, про військових диво казку, про чудову в ній розв'язку, щоб здолали ворогів, мамо, пісню, мамо, казку для моїх щасливих снів. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Доню, доню, сину мій, серце сповнене надій, Україна буде вільна, спіть, маляточка, спокійно, буде добра колискова, заспокоїть рідне слово, світлі ангели за нас, прийде перемоги час. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Люлі, люлі, людоньки, сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серцем всім захисниками, Волонтери, месники, лікарі, пожежники, світ добродіїв чарівних порятує Україну. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна, люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Ще раз, друзі, всім доброго вечора. Я був поза кадром. Кому сподобалася пісенька Надійки, мені дуже подобається. Ну, я вже писав, це ж моя донечка, і мені вона подобається, і все подобається, що вона робить. Ну, це, звісно, шутка, є речі, які не подобаються, ми їх трошки коригуємо. Але мої діти стараються підтримувати наших захисників, вони цінують кожен ранок і кожен день, і дякують їм усім без виключень за те, що ми маємо кожен ранок. Так що, друзі, така наша робота сільських блогерів, сільських волонтерів. Працюємо, не забуваємо, завтра у нас буде п'ятниця. Не знаю, Надійка, ну, можливо, там пару пісень заспіває.
Заспіває.
Приєднуйтесь до нас в прямий ефір, буде цікаво, будуть лоти. Не знаю, що там нашкребемо, ну щось розіграємо, тому що у нас зборів дуже багато. Нам треба купити Бобіка. Ще на Бобіку не каталася, завтра я його вже прижену. Це УАЗик з дизельним двигуном, з резиною грязовою. Ну, але хлопці, на жаль, на Волзі їздили, і тої в них вже немає, і попросили хоч що-небудь. Ну, і ми не могли залишитися в стороні. Також на 143 ми працюємо далі. Також у нас є ще должок там по FPV дронам, і станція для цих дронів потрібно, і пару ремонтів на автомобілі. Ну, я вже трошки заплутався, але ми будемо рухатися. Завдяки вам і вашій підтримці ми це зробимо. Ну, на жаль, по-іншому не можу. Так, є моменти, коли люди звертаються, відмовити не можеш, не обіцяєш, але кажеш, розпочинайте, ми вас підтримуємо. І ось в Неделі розпочали були збір, вони дуже швидко його закрили. Я дякую всім небайдужим людям за те, що підтримують наших захисників, тому що завдяки їм ми живемо і завдяки їм ми можемо планувати наше майбутнє і віримо в те, що наша незалежна Україна залишиться незалежною, суверенною державою. Але ми кожен повинен щось для цього робити. Так що, друзі, на цьому все. Дякуємо за перегляд. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.
Всім привіт! Хочу звернутися до наших волонтерів Сергія Шелудька і Анни Науменко, подякувати їм за придбаний автомобіль, а також тепловізор, який вже в нас і допомагає нам виконувати бойове завдання. І ще хочемо звернутися до Сергія Шелудька за допомогою в придбанні нам FPV станції та дрони, які нам потрібно для виконання бойових завдань, яке врятує життя нашій піхоті і потрібно для знищення побільше ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго дня. Ми бійці 48-ї артилерійської бригади. Звертаємось до всіх небайдужих для збору на автомобіль. А також звертаємось до Сергія Шелудька в організації цього заходу. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня! Ми бійці 143-ї бригади 464-го батальйону відділення снайперів. Звертаємося до Сергія Шелудька за допомогою придбання пікапа для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. Слава Україні! Героям слава!